Всі аналізи в нормі, але волосся випадає. В чому причина? Дивіться, тут треба здавати повний щорічний чекап. Це по-перше, тобто дивитися повний перелік аналізів щорічних. По-друге, треба оцінювати правильно їх, коректно, не орієнтуючися на лабораторну норму. Дуже часто, навіть якщо це приватна клініка, якщо це лікар класичної медицини, не інтегративної медицини, то він вам не зможе сказати, що у вас є дефіцитні стани. Він ставить діагноз, якщо бачить, що показник вийшов за межі там лабораторної норми. І тоді він скаже, що ви знаєте, у вас така хвороба, у вас там ось така проблема. А на етапі перед хвороби лікар класичної медицини, він просто не побачить там дефіцит вітамінів, мінералів, там не побачить розвиток гіпотиреозу, інші дисбаланси. І тому людина довго ходить по лікарям, їй кажуть, що там в аналізах все добре, я знаю, про що говорю, я просто щодня дивлюся десятки аналізів своїх пацієнтів. І реально людина втрачає час. І потім, коли вона нічого робити не буде, вона там буде сподіватися, що лікар там знає, що говорить, вона буде списувати це там на стрес, на зірки на небі, на астрологію. Пройде час, і вона знову прийде до лікаря, а в неї вже показники всі там вийшли за межі лабораторної норми. І тоді лікар призначить пігулки, але не скаже про те, які дисбаланси, які порушення привели до цієї проблеми. Тому, якщо вам кажуть, що в аналізах все добре, а симптоматика у вас є, треба лікувати не аналізи, треба дивитися на людину комплексно. Я дуже раджу брати відповідальність за своє здоров'я в свої руки, і ви можете приходити до нас в школу здоров'я за консультацією. Ми на дуже високому рівні вас проконсультуємо. Для цього можете написати мені в директ.